Радий вітати вас на каналі Dive Detecting Technologies. Сьогодні вихід буде по землі. Вперше за довгий час. Я тривалий час не копав, було це пов'язано з тим, що я продав свої прилади Minelab, E-Trac і Excalibur. Вони свого часу послужили мені вірою, правдою, і з ними були здійснені досить круті знахідки. Сьогодні у мене новий детектор. Я думаю, так як по назві ви вже здогадалися, це X P Deus два. Ось так він виглядає. Взяв я його в наступній комплектації. Стандартна штанга, блок. На блок є у мене ще захисний чехол. Катушку я поки що взяв дев'ятидюймову маленьку, з розрахунку більше для води, але на майбутнє, я думаю, взяти ще більшу катушку, там або тринадцяту, або, можливо, еліпс, він іде ще більший. І взяв безпроводні навушники на нього V S A два. V S A два. Отак вони виглядають, розкладаються. Ну, сьогодні, я думаю, походимо ми ще без навушників, бо я хочу розібратися спершу в налаштуваннях. Теорію я вивчив по інструкції. Сьогодні будемо напрацьовувати практику, бо треба перед пляжним сезоном трохи якби напрацювати досвіду. Це місце цікаве свого часу. Я тут з Єтраком не один рік його пилососив. Тут було польське поселення десь тисяча п'ятисоті — тисяча шестисоті роки. А в основному знахідки тут були соліди. В основному. Місце тут, в принципі, вибите, і тому сьогодні побачимо, як X P Deus себе тут покаже після Єтрака. Концентрація солідів була якраз десь отут, в цьому місці. Тут трактор проїхався, трохи переорав. Пройдемося по цій, значить, перепашці. І, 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 ну ще так, походимо між деревами, бо знахідки тут попадалися. Так, включаємо його, значить. Включається він натисканням цієї кнопки X P Detectors. Прошивка друга. Прив'язка катушки зразу пішла. Вибираємо тип динаміку, який ми будемо використовуватися. Звукова схема, центральний динамік головний. Так, все, є звук. Гучність ставимо максимальну. Тут у нас тройка стоїть. Збільшуємо на максимум, щоб добре все чути. О, є. Так. Програма. Яку взяти програму? Це я тут створював свою програму, грався для золота, високочастотна програма сорок п'ять і чотири кілогерца. Е, зараз подивимося, що нам пропонує заводські налаштування. Загальна програма, чувствительность, чувствительность, быстро, парк, глубина, Глибина. Так, дискрім дев'ять, чуйка дев'яносто три, частота тут досить низька, чотирнадцята. Ну, не знаю, може спробувати цю програму. Спробувати цю. А якщо не вийде, щось інше спробуємо. Ну, треба спробувати всі програми, подивитися, як воно себе веде. Може зараз тут в мене є золотий хрестик, може прикопаю, подивлюся, ще такі тести зроблю. Так, поки що вирішив зробити тест на золото. Ось викопав ямку таку десь сантиметрів, навірно, десять. Сантиметрів десять. Може навіть п'ятнадцять. Коротше, десь отак приблизно. Кладу сюди золотий хрестик, це біле золото. І загортаємо ямку. <laughs> Головне не загубить. Так, загортаємо ямку. Десь орієнтовно, я ж кажу, десять сантиметрів глибина. І зараз потестимо різні програми. Так, це я включив на золото, ту, що я робив. В принципі, сигнал такий, що можна копати. Ну, я вам скажу, на Єтраку і на Excalibur я цей хрестик перевіряв. Вони його бачили, Єтрак його бачив впритик, а Excalibur сигнал такий був, що можна було і пропустити. Так, загальна. Не бачить. Загальна програма не бачить. Далі, чувствительність. Тут у нас дев'яносто, чуйка, частота сорок. Тут висока частотна. Щось ледве-ледве чіпляє. Так, далі чувствительність P F. Щось тут взагалі не бачить. Не знаю. Таке щось ледве-ледве чіпляє. Быстро. Тоже сорокова частота. дев'яносто. Ледве-ледве. Парк. Можна сказати, що не чіпляє. Глибина. Це низькочастотна програма, чотирнадцята частота у нас тут.
Ну, якщо впритик по землі водити, то таке ледь-ледь. Deus Mono. Ну, тут у нас Deus Mono, це конкретно одну частоту можна виставити, але тут у нас зараз низька частота стоїть. сімнадцять нуль. Давайте спробуємо поставити більш високу частоту. сорок і чотири. сорок і чотири. І зробимо ще здвиг частот. Плюс шість. Коротше, це в нас зараз сорок п'ять і чотири частота. сорок п'ять і чотири. Сигнал чіткий. п'ятнадцять сантиметрів він його бачить хорошо. Так, дальше. Поиск золота. Це заводська програма. Чіткий сигнал. Навіть я ось ще вище катушку підняв. Так, тут у нас сорокова частота, дев'яносто п'ята чуйка. Так, далі йдемо. Реліквії. Це низькочастотна програма. Не бачить. Практично. Ниряння. Це для соляної води, для дайвінга. Не бачить тут. З ґрунтом там налаштування зовсім інші. Пляж. Це також для солоного пляжу. Не бачить. Чувствительний пляж. Не бачить. Загальна. Це моя та, що я робив. Ледь-ледь чіпляє. Ледь-ледь. Ну тут сорокова частота у нас стоїть. Дискрим десять. Так, походив я тут десь, навірно, з дві годинки. Скажу так, чудес після єтрака він не робить. Але я для себе зробив висновок, що він набагато краще бачить золото. І конкретно для цієї місцевості я зупинився на програмі Deus Mono на самій високій частоті. Бо єтраком я тут в свій час вичистив, але е, тут сама висока частота сорок п'ята і починають проско-, проскакувати кольорові сигнали. Ось, наприклад, тільки що гудзика такого зачепив, олов'яний, ну сигнал був такий слабесенький. І е, попалася шрапнель, взагалі така міліпіздріческа, щас я покажу. Ось, наприклад, шрапнель такого розміру. Ну, єтраком таке засікти вже було проблемно. А тут ще сигнальчики проходять. Ну, я думаю, що я на цій частоті тут побігаю, може щось ще вискочить. Але різниця якби отака поки що.
Так, роблю черговий тест на цепочку. Цепочка зараз закопана отут. Десь е, сантиметр, може два зверху піска. І зверху я поклав паличку, щоб було видно положення, як вона лежить. Тобто тут замки, тут середина. Потестимо різні програми, подивимося, як себе воно покаже. Ну, Deus Mono — це та, з якою я ходив. Зараз тут сімнадцята частота. Ну, для золота нам логічно, що треба виставити високу частоту. Зробимо здвиг також максимальний частоти сорок п'ять і чотири кілогерца. Чуйку. Чуйка там, здається, дев'яносто стоїть у нас. дев'яносто, ну хай буде дев'яносто, зараз побачимо. Замки. Тут десь замок. Ну тут більший замок, воно його краще хапає, тут менший замок. По центру. По центру не бачить. Ну так, щось ледь-ледь. Так, якщо збільшити чуйку на дев'яносто дев'ять. дев'яносто дев'ять. По центру погано бачить. Замки бачить. Так, ідемо далі. Поиск золота. Програма «Поиск золота». Тут сорокова частота, дев'яносто п'ята чуйка. Дискрім у нас виключений. Навіть по центру бачить. Але якщо нам включити дискрім, наприклад, максимальний, зараз передивимося, тут дискримінація відрізняється на цій програмі. В принципі, бачить в будь-яких положеннях. Але на цій програмі може бути проблема, бо вона, в принципі, бачить все, навіть залізо Тому для мусорки вона, скоріш за все, не підійде. Так, далі йдемо реліквії. Тут низька частота, понятно, воно його бачити не буде. Ниряння пропускаємо. Пляж, це, ну, це для соляної води, тут також інші налаштування. Воно бачити не буде. Чувствительний пляж. Не бачить. Так, це я робив ці дві програми. Загальна. На цій не бачить. Золото. Ну тут один замок намагається схопити. Так, це заводська програма общая. В принципі, замок хапає. Замок хапає. Чувствительність. Один замок бачить, другий замок бачить. Навіть по центру хапає. Чувствительність для цепочки зовсім непогана. Так, ось дивіться, значить один замок, середина і другий замок. І відносно залізо воно закриває. Бо тут є мілке залізо. Ну, це непогана програма. Так, далі. Чувствительність P F. Я не знаю, що це таке. Ну, один замок хапає, другий ні. Середину теж погано бачить. Короче, на один замок. Бистро. Це високочастотна. Один замок чітко є сигнал, другий гірше. Так, парк. Цей не буде бачить. Глибина. Це теж низькочастотна. Не буде бачить. Хоча ні, дивіться, один замок чіпляє. Поиск золота. Це ми вже з вами дивилися. Воно тут його бачить найкраще, але воно, в принципі, бачить все сміття, яке лежить поруч. І на замусореному пляжі з цим будуть явно проблеми.
Так що тут, мабуть, найкращий варіант це а, оця програма, що я показував, чувствительність, чувствительність і Deus Mono. Оці дві програми, вони, в принципі, найкраще бачать отакі, отаке золото. Ось. Ось вона. Ну тут, в принципі, я її так прикопав сантиметра на два. А якщо вона б лежала зверху, то, в принципі, результат був би кращий. Прикол, у траві знайшов черепаху, спочатку подумав іграшкова, не повірив своїм очам. Але, на жаль, вона не жива. На жаль, вона не жива. Звідки вона тут взялася навіть. Хоча там річка далі є, може це якось вони з річки сюди перебралися. Ну, така черепашка. Я знаю, вони тут водяться, бо я колись їхав навіть машиною, і мені через дорогу перелазить черепаха. Я її зупинився, підібрав і відніс в ставок. Випадково помітив вужа, який їсть жабу. У нього там в роті жаба. Він її там тримає. Вон, бачите? Вон, дивіться. Поїдає жабу. Короче, поки копав у лісі, чую, машина газує. Підійшов ближче, дивлюсь, люди загрузли. Ну, взагалі ніяк, без варіантів. Зараз тра- трактор приїхав, попробують трактором потягнути. Вона, короче, на дніще сіла і все. І калюжа глибока.
<laughs> Ты видео, блядь, снимаешь?
Ну. Контент для канала. Чи, чи, чи ще трактор, блядь, потягне його? А ну. Хоч би, блядь, трос не вирвало, блядь. О, о, блядь. Аж трактор піднімається.
У мене точно так машина не піднімається.
Витягнуло. Да. Витягнуло.
Ти все провтикав.
Хочете прикол, іду оце по цьому зораному. Отакий сигнал. Зрозумів, що якби черніна, бо віддавало в черніну, хоча трохи цвітняком переливало. Викопую якусь таку болванку, дивлюсь, тут зверху залізяка, тут якийсь бетон наче наліплений. Думав уже викинуть назад. Коротше, рукою тернув. Дивіться, що це таке.
С С С Р і такий герб, серп з молотом. Що це воно таке, блін? Вообще без поняття. І головне, що тут робить кусок бетона. І кришка така якась інтересна. Но я думаю, це викидати не стоїть. Надо забрати. Може, цю кришку обережно отсюда отколупать. Вон така інтересна штука. Поки стояв рюкзак, уже он, дивіться, кліщ заліз. Щас його треба знищити. Кіт поплив. Просто пригнув, короче, в озеро, бок-бок і поплив. <laughs> Офігеть. Водоплаваючий кіт. Я думав, він буде по землі втікати, а він, короче, вообще без печалі в копанку стрибнув і поплив. Наче ото видра. Видно, вже не перший раз він тут плаває. Обично коти бояться води. Короче, цей кіт не пропаде. Він тут їв ящерку. Бо я їхав, дивлюсь, він сидить, щось їсть. Ну все, загриз, короче, ящерку їв. Іду по полю до точки, дивлюся, тут сліди. Ось дивіться, які копита були. Це явно не косуля, щось здорове йшло. Може, якийсь лось. Хрен його знає. Що я вам скажу? Прийшов зараз на таке поле. Вообще тут точка по С В. І ще тут попадалась чешуя Івана Грозного, ще тисяча п'ятисоті роки. І монетки попадалися, е- скажіть, да я скажу. Короче, серебряні, тоже тисяча п'ятисотих годов, типа Пруссія, короче, щось таке, типа Германія, Пруссія, щось таке. В принципі, місто тут вибите в хлам, бо тут кого тільки не було. Ну, сейчас от Deus два, значить, поставив програму чувствительность. Чувствительность. Які тут у мене настройки? Чуйка дев'яносто вісім, частота сорок, уровень железа сім, скорость два і п'ять, може, погано видно. Отклик чотири. Короче, глибокий сигнал. Фактично, он яма полтора штика, полтора штика. І дивіться, що я тут витягнув. Де воно? О. Ці- цілесенький. Цілесенький.
Красота. Ну, звісно, я скажу, на цій програмі ходить, е- приходиться дуже часто копати, бо воно, в принципі, таке ржаве железо кидає в цвітняк. Ну, є результат. Працюю сьогодні на такому городі Deus два. Показую зразу налаштування, загальна програма, меню, Дискрім п'ятнадцять, чуйка дев'яносто, частота двадцять чотири, железо сім, скорость три, скорость реакции, звук отклика два, Дискрім п'ятнадцять. Так, самий перший сигнал, тільки от зайшов, зразу самий перший сигнал, і випадає отакий значок цікавий. Це матеріал латунь. Латунь. На ньому видно планер і е, флаг Совєтського Союзу. Залишки емалі навіть тут лишилися. Думаю, нечастий значок, такий досить цікава знахідка. Ходжу по городі, звернув увагу. Кусок кераміки лежить, і тут прямо рядом сигнал і буратос випадає. Ще на ньому щось видно, що такий сохран більш-менш. У мене була теорія, що це десь заливали фундамент. Цю штуку просто вкинули у фундамент. Воно там забетонірувалось, тоді фундамент розбили, вивезли на строймусор і викинули. Я взяв молоток, думав його відбити, але коли я розбив цей бетон, то дивлюсь, що тут ще є отака ножка. Воно було вставлено і залито в бетон. І, ну, я не знаю, що це могло бути. Може, якийсь стовпчик, типу як геодезія для якихось координат, щось таке, фіг його знає. Бо я вже колись, похоже, щось таке бачив. То були якби координатні точки прив'язані. А від чого це, поняття не маю. Ось я дістав цю штуку. Коротше, отаке щось вийшло. Так що на сьогодні з пошуком все. Прилад я вам показав, знахідки теж. До зустрічі у воді.